Порівняння з ким для тебе б звучало як комплімент?
Зайву.
І ти знаєш, що хтось убив тебе всліпу, тобто йому просто пощастило.
And you know someone killed you full blind or like getting lucky. It is a bit annoying for sure.
Звісно ж, це трохи бісить.
Погано чим всім казати, це їх думка.
Не будемо опускатись до їх рівня.
Звичайно, звичайно.
Я понавідкривав багато крутих речей. У, ти відстійний. Чому я відстійний?
Всім привіт! Вітаю на каналі GG Кіберспорт. Мене звати Тоня, я є амбасадоркою GGBet, і це наша рубрика «З чого горять кіберспортсмени», де я запитаю гравців NAVI, що бісить їх найбільше. Питання будуть не тільки про гру, але й про життя, про фанів, про ЗМІ, про все-все-все. А ви не забудьте підписатись на канал GG Кіберспорт прямо зараз, поставити вподобайку, написати в коментах, що бісить вас. Я вам всім бажаю приємного перегляду і поїхали! Чи дратує тебе, коли підтримують команду опонента під час гри на лані? Що в такий момент крутиться в голові? І що хочеться сказати цьому натовпу?
Такого немає, що дратує. Частіше за все, за нас дуже добре вболіває зал. Та немає такого почуття, що більше вболівають за опонента. Наприклад, вони беруть якусь серію раундів, то немає якогось дратування, чи ти навпаки стараєшся якось перевернути гру і щоб вони помовчали.
Чи дратують гнівні коментарі про тебе в соцмережах? Залежить, ну, я ж їх усіх не побачу. Зазвичай вони мене не дратують. Може, вони навіть мене вмотивують грати краще або що. Не знаю. Тобі хоч іноді кортить на них відповісти? Ні, ніколи. А ні, завжди. Мабуть, інколи буває. Пригадую, у попередніх командах мені здебільшого писали в Інстаграм. А потім, не хочу казати, що там про мене писали, але щоразу, як я відповідав на повідомлення про те, скільки вони програли, я їм жартома відписував: «Хочеш, я поверну тобі гроші?» І пригадую, один хлопчина написав: «Справді?» А я йому: «Так, звісно, давай картку». А він не дав. Не погодився. Ну, гаразд. Він отримав від тебе якісь гроші? Він? Ні.
Чи дратує тебе, коли тебе порівнюють з іншими гравцями?
Ні, не дратує.
А порівняння з ким для тебе б звучало як комплімент?
Зайву.
Ти до того, що з приходом у NAVI всі обговорюватимуть твоє особисте життя з потрійною силою. Буде дуже багато уваги.
Так, я розумію це, але це не буде впливати на мене.
Чи бісить, коли тіммейти не слухають тебе і роблять усе по-своєму?
Не певен, що це мене аж так бісить. Гадаю, дуже часто в них є на те причина, щоб не слухати і робити своє. Я переконаний, що дуже важливо, якщо ти не слухаєшся чи робиш щось не те, треба про це сказати, щоб інші розуміли такий крок. Гадаю, це мене бісило би, якби це робила постійно одна і та ж людина. Але в нас такого нема, тому все добре. Тебе непокоїть, що кар'єра кіберспортсмена така коротка? Ні. Гадаю, все хороше триває недовго. Звісно, коли ти професійний гравець у CSGO, ти також маєш думати про майбутнє і мати не те щоб запасний план, плани, що робитимеш далі. От коли я закінчу кар'єру, я можу стати тренером, можу стати контент-мейкером, аналітиком. У кіберспорті зараз є чим зайнятися, тому, певен, ми не пропадемо. А якщо не в кіберспорті, то ти думав, чим би міг зайнятися в реальному світі? Я завжди мріяв, навіть не мріяв, я мав оце не альтер-его, але частинку мене, яка завжди хотіла бути бійцем ММА чи боксером. Мені б хотілося колись це спробувати. Звісно, це вже буде трохи запізно. Я не стану ні чемпіоном світу, ні претендентом. Просто хочу спробувати себе. Тобто ти хочеш повторити шлях Паші Біцепса? Чом би і ні?
Why not?
Власне, це було б дуже круто у разі якихось конфліктів з іншим гравцем запропонувати: хочеш усе владнати? Ну то влаштуємо професійний боксерський двобій. Звучить весело.
Чи дратує тебе медіарух? Чи хочеться тобі просто сидіти і тренуватись замість інтерв'ю та відповідей на запитання?
Я можу сказати, що не дуже багато медіа в моєму житті. Немає такого, що мене це дратує.
Чи бісить, коли суперник переграє тебе на удачі, а не хорошою стрільбою? Так, це дійсно бісить, коли ти програєш, і ти знаєш, що хтось убив тебе всліпу. Тобто йому просто пощастило. Звісно ж, це трохи бісить. Але часом ти можеш навіть бути враженим, якщо ти знаєш, що суперник зробив класний постріл чи переграв тебе завдяки певній тактиці. Тоді ти не гориш так сильно, бо думаєш: о, чувак класно зіграв. Чи писали тобі колись знайомі або шанувальники з питаннями про твій кіберспортивний досвід? Тобі подобається таке? Так, подобається. Я не проти, коли люди підходять до мене сфотографуватися. Я рідко виходжу роздавати автографи, здебільшого пофотографуватися. І щоразу після цього можна перекинутися кількома словами. Якщо хтось хоче побалакати, привітатися, зробити фото, я завжди за. Чи стикався ти з думками, можливо, навіть у своїй родині, що ігри – це не справжня професія?
Спочатку так і було. Але, гадаю, в більшості з нас чи більшості інших людей, які цим заробляють, усе працювало так. Щойно ти приносиш додому гроші, рідня все зрозуміє і скаже: ну добре, грай собі далі. Якщо ти заробляєш цим гроші, все гаразд. Якщо не заробляєш, тоді вже будуть претензії. Допоки ти успішний, до тебе нема питань. Саме так, якщо ти успішний, то нуль питань.
Чи бісить тебе, коли тебе запитують про зарплату в кіберспорті?
<laughs> Ні, тому що я ніколи нічого не говорю.
А питають тебе, скільки ти витрачаєш, там, скільки витрачають кіберспортсмени, щось на кшталт такого?
Ні, мені ніколи не питали це.
Чи дратує тебе, коли, що б ти не робив, тобі не вдається пройти на точку суперника в КС? Чи були у тебе ситуації, коли хотілося опустити руки і взагалі перестати грати? І чи складно тобі продовжувати грати програний матч, коли на самому початку все пішло не так?
Програний матч. Ну, таке буває, коли нічого не виходить, потрібно розуміти, через що основна причина, чому не виходить зайти, в чому проблема. І я, звісно, ніколи не опускаю руки, я граю до кінця, і як би важко не було, можна виграти з любого рахунку. Я розумію, як люди мислять, і коли, наприклад, вони перемагають 10-0 або 9-0, вони починають розслаблятися. Якщо ми зараз зберемося сильно, то вони можуть не зібратися потім. І так працює.
Чи стало в тебе більше хейтерів, коли ти приєднався до NAVI? Звісно, хейтерів більше, але якщо глянути на співвідношення, то, гадаю, в мене все досить добре. У мене небагато хейтерів. А навіть якщо й ні, то я з цим нічого не зроблю. Якщо ти знаєш, ким є, і залишаєшся вірним собі, вони нічим тобі не зашкодять. Для кіберспорту є типовим допізна тренуватися і сидіти за компом. Тобі вдається дотримуватися хоч якогось режиму? Гадаю, колись у мене був режим, але зараз його нема. Але не знаю, я просто роблю звичні речі за ПК. Якщо у нас тренування, то я трошки дезматчі ганяю, якщо є час, чи дивлюся щось. Але здебільшого я дивлюся YouTube, кліпи, концерти, ще там щось. Тоді тренуюся і все. Нічого особливого. Як ти ставишся до кіберспортивних ЗМІ і соцмереж загалом? Гадаєш, вони мають право публікувати ваші думки без вашої ж згоди? Думаю, вони мають право публікувати деякі речі, але коли це щось значне, Чи щось із досить негативним контекстом, чи щось за межами дозволеного? Не думаю, що це доречно. Тому, гадаю, всьому є межа.
Чи бісять тебе баги в грі?
Так.
<laughs> Особливо зараз, так?
Да.
Чи дратує тебе, що дехто вважає, що кіберспортсмен – це задрот, який 24/7 грає і більше нічого не робить? І що б ти відповів людям, які так думають?
Я можу сказати, що це їх проблема, якщо вони так думають. Багато кіберспортсменів піклуються про своє здоров'я, займаються спортом, розвиваються всестороннє. Я тільки так можу відповісти. Не хочеться якось їх погано чимось їм казати. Це їх думка.
Не будемо опускатись до їх рівня.
Звичайно, звичайно.
Неконструктивна критика – це найгірше, що може спіткати програвця. Залежить від кого. Якщо від людей, яких я не знаю, або людей, які нічого не значать у моєму житті, то мені все одно. Просто відмітаєш цей непотріб і рухаєшся далі. А якщо це каже не родич, а хтось близький, наприклад, тіммейт чи людина, яка щось розуміє в цій грі, каже: «У, ти відстійний». Чому я відстійний? Тобі хочеться почути пояснення. Тебе дратує жеребкування на турнірах? Чи групи на турнірах слід формувати за статистикою, а не випадково? Так, я переконаний, що задля найкращого ефекту, щоб ніхто ніде не жалівся, варто дивитися на найточніший рейтинг, який є.
Yes, I do think that in order to get the best out of everything and no complaints anywhere, try to follow the best ranking there is, or
Або просто мати якийсь чіткий метод посіву для кожного матчу.
some kind of guidance for seeding each match.
Може, це...
Maybe it's if it's like a format of a lot of best of ones and let's say 3 games are through and 3 games out.
Якщо це формат, де багато best of 1, скажімо, 3 перемоги – проходиш далі, 3 поразки – вилітаєш.
Those can be a lot of different And for those, I think that seeding would be really good, so you get even matchups and the best outcome in the end.
У таких матчах є багато можливих пар. І тут, як на мене, потрібен методичний посів, щоб суперники були рівносильними і результати якнайкращими. Але часом такого не вдається зробити, бо турнір має інші правила, тут нічого не вдієш.
But sometimes or tournament follows, no catching up. In an ideal world, I would say if there's a perfect ranking, you should always try to follow that.
В ідеальному світі, якби існував ідеальний рейтинг команд, варто було б зважати на нього, і тоді матчі були б найкрутішими.
I think the best game.
Тобто тобі до вподоби швейцарська система Бухгольца, так? Так, система Бухгольца, наче це та, яка мала недоліки і не була найкращою?
Yes, Google system, I think, wasn't that one that flawed?
А може я помиляюся і тоді можете видалити цей шматок.
Maybe I'm wrong, okay.
Гаразд. Ти багато витрачаєш на скіни в КС? Не на скіни, а на відкриття кейсів. Так, але там небагато грошей. Я ніколи не перегинав палицю, я просто люблю відкривати кейси. Я понавідкривав багато крутих речей. Наприклад, який найкрутіший скін тобі випав? Найкращий скін, який мені випав з кейсу, На той час це був Балісонг Легенда, майже без подряпин, він коштував $2700. Але потім мені випала золота арабеска, яка зараз коштує 3500, 3600. Я також зміг відкрити смарагд, але це був мисливський ніж, він був недорогий. Але все одно, уяви собі, відкрити смарагд – це неймовірно. Уявляю, скільки всього кейсів ти відкрив. Це просто божевілля якесь. На твою думку, скіни є важливою частиною гри? Цілком можливо. Особисто я не скажу, що геть не можу грати без скінів. Але не брехатиму, грати зі скінами приємно. Кольори тішать око. Тебе дратують люди, які мають дорогі скіни, але не вміють грати в КС? Ні, це все одно, що... Я знаю людей, у яких є гарні машини, але вони й гадки не мають, як їздити. Це те ж саме. Чи дратують тебе люди, які намагаються заробити на продажу скінів реальні гроші? Ні, не дуже, тому що якщо вони хочуть їх продати, це цілковито їхня справа. Я он теж продавав. Отой Балісонг Легенда, я його продав.
Ну що ж, тепер ми знаємо трошки більше про гравців NAVI. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на канал GG.Кіберспорт, тому що в нас ще є багато контенту для вас, і написати в коментах, що ви думаєте про це відео. Всім па-па!